Друзі, вітаю! Макрон каже, що такого швидкого миру, про який говорить Дональд Трамп, може й не бути. Макрон зустрічався зі своїми дипломатами, робив їм начитку лекцій і прокачував їх, власне, чим будуть займатися цілий рік. Тим часом Шольц обурився на опозицію, каже, що нічого він до Путіна не поїде і загалом мир продиктований повинен бути Києвом, а не Москвою. Джастін Трюдо тим часом пішов у відставку, але є нюанси, причому дуже серйозні нюанси. Курськ може стати початком кінця Путіна, пише британська преса. Алієв вимагає покарання росіян і каже, що представники Російської Федерації винні в збитті їхнього літака, а Ілон Маск обіцяє звільнити Британію від тиранічного уряду. Давайте все це проаналізуємо, тому що дійсно дуже багато новин в світі про Україну. Поки наші законодавці, депутати і наші урядовці десь тусять на Буковелі і всередині країни нічого не відбувається. Ну от, крім блогу Зеленського Фрідману, загалом внутрішня політика десь стала на паузу, чи то пішли колядувати, чи просто поїхали відпочивати. Незрозуміло. Але, як каже Фіцо і Орбан, де б хто не відпочивав, все рівно журналісти знайдуть. Тому в даному випадку історія <laughs> дуже скоро поповниться заголовками. Але зараз давайте поговоримо не про внутрішню політику, а про зовнішню, що відбувається в наших партнерів, і особливо в розрізі там, де це впливає на Україну. Тому підпишіться на цей канал, подивіться, чи ви підписані, перевірте, нас атакують російські боти. Якщо, не дай Боже, ви не підписані, то ми просто з вами перестанемо бути друзями і перестану з'являтися в вашій стрічці. Тому перевірте, кнопка «Підписано», не підписано, а ми з вами починаємо. Макрон вийшов з серйозними заявами, але їх треба теж трошки пояснити, бо він сказав, що швидкого миру не буде. Ну, типу, я одразу подумав, ну все, ще років 20-30, ну от, як казала моя бабуся. Але бачимо, що він мав на увазі не десятиліття, в даному випадку, знову ж таки, не про стратегічну війну Росії проти України. Ну, от Ющенко, я ж вам говорив, що в Різдво писав, що за останні 300 років скільки разів, десятками разів вони нападали на нашу країну. Тому тут історія не про це. Історія зараз про гарячу фазу війни Росії проти України. Макрон каже, що швидкого миру не вийде, тому що за 24 години ніхто нічого встигнути не зможе. І він каже, що так, треба буде сідати, домовлятись, говорити. І каже головну штуку, що тільки Україна зможе визначити територіальні межі цих домовленостей. Ніхто інший. І він сказав таку політику вести, не втручатися в справи України, тільки Україна може визначати. Це перше. Друге.
Сполучені Штати не виграють в цій війні, якщо програє Україна. І в цілому він каже, що виграшу ні в кого не буде, якщо не буде виграшу в Україні. Це дуже важливий момент, тому що на базі цього моменту будується якраз таки подальша комунікація України зі Сполученими Штатами, ну і з самим паном Трампом. Особливо, якщо у нас є друзі, яких поважає Трамп, з якими Трамп в гарних відносинах, і родинних відносинах, і в відносинах персонально-політичних, то ми бачимо, що це дуже добра заява, її точно Трампу покладуть на стіл. Не тільки заяви з такими серйозними словами Зеленського, от, а якраз таки і в тому числі історія про те, що Макрон теж вважає, супершвидкий мир неможливий, Україну треба чути і Україна повинна виграти. Схожої думки, до речі, дуже схоже на консенсус еліт Європейського Союзу, що тільки Україна повинна визначати формат перемоги, тільки Україна повинна диктувати ці умови. Дуже важлива історія, сказав Шольц, що мир не повинен бути продиктований Москвою. Україна повинна по виходу з війни бути сильною. Ось це якраз таки розбиває ці таємні додатки до плану перемовин Путіним дуже просто. Тому що там буде сказано, що Україну треба обезброїти, заводи знищити, армію скоротити, нейтральний статус, нікуди не вступає, Росія всім керує, федералізація, ми платимо репарації за війну. Зрозуміло, це програш. І от Шольц каже, що ні, такої історії бути не повинно. Дуже непогано, що цей консенсус європейських еліт з'явився, дуже непогано, що європейські еліти почали про це говорити. От, тому що це те, до чого ми прагнули насправді добрих років 10. Прірва між Шольцом і Меркель просто вражаюча. Між Шольцом і Мерцом ще більша. Тому в даному випадку ми на правильному шляху. Хоча бачимо, як тяжко нам ця еволюція в головах європейських політиків вдається. Ще Шольц сказав, що брутальна провокація і спекуляція, що начебто він мав зустрічатися з Путіним. Не мав, каже Шольц, але в суд подавати на опозиційного політика не буде. Виникає враження, що ж зустріч зірвалася. І, власне, мав той депутат якийсь інсайт, взяв, закинув його в пресу, не відбулося. А і Шольц каже, ага, типу, ти ж там на мене брехав, давай тепер вибачайся. Але важливий момент, якби цього навіть перемовин про зустріч не було, Шольц легко подав би до суду, до 23 лютого отримав би рішення суду і всім ходив би, показував би цю бумажку, що, мовляв, ось бачите, ви мене обріхували, а цього всього немає. Тому тут виглядає два варіанти. Або це політтехнологічний трюк для того, щоб отримати фльор можливостей зустрічей з Путіним і фльор цієї партії миру, так званої, в Німеччині. Або дійсно зустріч готувалася, хтось там злив про це, але потім щось не зрослося, і Шольц зараз так намагається реагувати і атакувати опозиційного депутата.
Дуже складна ситуація у нас в Австрії. Австрія – наші друзі, союзники, але й друзі, в тому числі інколи й Росії. І дуже часто вони приймають рішення вигідні не стільки нам, скільки росіянам. Ви пам'ятаєте, що в австрійських політиків є стара ідея, що, мовляв, якщо Німеччина колись вийде з-під контролю адекватності і знову розпочне робити речі, які робила в минулому столітті, то їм можуть допомогти дві країни. В даному випадку це Сполучені Штати та Росія. Чомусь в них є таке переконання, що росіяни прийдуть не вбивати, грабувати, гвалтувати, а прийдуть допомагати. Ну, менше з тим. Президент, який насправді є таким церемоніальним чолов'ягою в їхній політиці, прийняв, точніше не так, надав пропозицію формувати уряд політику, який представляє партію «Свободи», це ультраправа націоналістична і, що найгірше для нас, проросійська партія, ну от, і, власне, яка дуже лояльна до Росії. І, власне, з цим лідером зараз можуть домовлятися і партія попереднього прем'єр-міністра, і деякі інші. Хоча три партії казали, що ніхто йому руку не подасть, ніхто з ним домовлятись не буде. Але прем'єр пішов в відставку. Його наступник каже, та і з партією «Свободи» міг би договоритися, якщо це допоможе вберегтись при владі, чому ні? Президент трошки так негативно до цього всього налаштований, от, але тим не менше можливість приймати рішення щодо формування коаліції партії «Свободи» надав. Це не факт, що він зможе з кимось домовитись, це не факт, що він зможе сформувати цей уряд, хоча шанс близький. Найближчий за останні 10-15 років, коли партія «Свободи», яка підбирається до влади як тільки може, хоча є внутрішній консенсус еліт, партійних еліт, політичних еліт, не допускати свободу ультраправих радикалів за російські гроші, не допускати до влади. Схожий консенсус є і у Франції, схожий консенсус є в деяких інших країнах. Але зараз їм дали можливість формувати уряд. Три партії до цього, як вийшло так, що він отримав цю можливість, три партії, які не є ультраправими і проросійськими, формували уряд між собою. І троє пообіцяли, що з ним домовлятись не будуть. Оскільки вони не змогли домовитись між собою, віддали таке право партії «Свободи». Це можливість і їм окремо між собою ще поговорити і зірвати партію «Свободи», їх можливість формувати уряд. Ну і точно так же це можливість дійсно комусь із них змінити політичний табір, перепригнути в човен з російськими грошима і поплисти туди в так зване світле майбутнє. Ви пам'ятаєте, що був уже прем'єр-міністр Курц. От, дуже класний, молодий, проєвропейський, проамериканський політик, Але не встояв перед російськими грошима. Літав на літаку Фірташа, літав на літаках російських олігархів, на цьому попався і полетів в відставку. Зараз в світі йде зміна еліт від лівоцентричних до правоцентричних. І ви бачите, що ультраправим зараз взагалі карта лягає дуже класно, тому що і Маск, і Трамп намагаються це нагнітати по всьому світу. Маск, який думає, що зараз став володарем Всесвіту, тому що в нього є SpaceX, в нього є Tesla, це сотні мільярдів доларів, ну, от, інколи навіть більше, ніж ВВП таких країн, як Австрія. От. Але ми бачимо іншу історію. Ми бачимо історію, що Маск відчув кайф від Твіттеру. Ну і, власне, відчувши кайф від Твіттеру, почав атакувати Велику Британію. І запостив сьогодні голосування. Чи хочете, щоб Британію звільнили від їхнього диктаторського уряду? Запитав Маск. Ну і, власне, 600 тисяч людей проголосувало, що мало, насправді, такий собі плебісцитик. От, але 63% кажуть, що хочемо, давай звільняти. 37%, типу, кажуть, друзі, зупиніться, що взагалі <laughs> відбувається, яку Британію, від якого тиранічного уряду він тільки кілька місяців як прийшов, не встиг ще всі посади роздати, як уже бачимо, що ви хочете їх звільняти. От, ну і знову ж таки, що значить Штати звільнять Британію? Британія вільна, незалежна, конституційна монархія, демократичний повністю конституційний устрій, але Маск нагнітає свої автократичні популістські digital-замашки, от, і намагається, знову ж таки, не качнути суверенітет Британії. Ні, бо там би британські <laughs> спецслужби дуже швидко і жорстко відреагували, і ми бачили такі випадки, що тих, хто загравався в політику, дуже вміли то й зупинити. Тут швидше інше. Він просто хоче качнути лівий уряд Кіра Стармера для того, щоб прийшли або Борис Джонсон своєю партією, або хтось інший в цій партії, або, наприклад, Найджел Фараж, проросійський політик, який займався Брексітом, так в нього і партія називалася. Зараз в нього партія називається Reform UK. Ну от, власне, реформувати Британію він хоче. Запустив дуже смішну рекламу вчора, по-моєму, в Інстаграмі. Каже, найбільш швидко ростуща партія, там 130 людей вступило в партію, чи там підписалось на його сторінку в Інстаграм, не знаю. Ну, от, а що дуже смішно, ну, типу, ну да, напевно, найбільш ростуща, тому що дві інші вже устаканились, ще є лібдеми, ліберальні демократи, ну вони теж мають своїх кілька відсотків, вони зупинились в рості. Консерватори з лейбористами давно, ще років 200 <laughs> зупинились в своєму рості, законсервувавши всю систему. Зрозуміло, що політичні партії в них зараз не ростуть. Це не молода демократія, і там немає росту, вони устаканені.
Ну, але ось цей проросійський політик за китайські гроші і підтримку Маска намагається зараз качати інше. Ми найбільш швидко ростуща партія. Давайте сюди до нас вступайте, підемо на вибори, всіх виграємо. Як казав класик, самолёты будут лететь, всіх будемо бомбити. Ну от, власне, на таких хоче зробити ставку Маск, щоб прийшли праві. Точно так же і в Австрії зараз будуть качати, щоб прийшли праві, а ще краще ультраправі. Аналогічна історія розгортання ультраправих відбувається і в Канаді. Розумієте, коли в Штатах приходить президент, лівий, наприклад, демократ Байден, то багато урядів міняється швидше, менш швидше. І вони міняються під лад, що в Сполучених Штатах. Тому що Штати правлять не тільки, наприклад, лідерством в своїй країні, але й вони задають тон лідерства по світу. Ну і це впливає потім на широку мережу країн, в яких приходять політики штибу того, які прийшли в Штатах. Або вони підлаштовуються. Наприклад, Зеленський вчора в інтерв'ю казав, що я молюся там і далі, далі. Ну, зрозуміло, що це риторика виключно консерваторів, це риторика виборців Трампа, і ось такі заяви їм близькі, і вони подобаються. Тому, коли приходить правий політик в Штатах, от ви пам'ятаєте, коли прийшов Трамп, Больсонаро сів до в'язниці в Бразилії, а прийшов, точніше, Лула сів до в'язниці, а Больсонаро прийшов до влади. Потім відбулося навпаки, Лула вийшов з в'язниці, очолив, Больсонаро побіг в політичні біга. Для нас небезпечна історія, тому що Трамп не супер налаштований до України. Це перше. Друге, якщо ось такі не супер налаштовані до України уряди на хвилі приходу Трампа прийдуть ще в десятках країн, нам буде важко балансувати з Трампом. Зараз ми кажемо, ну дивись, решта ж за нас, от Макрон каже, що за нас, Шольц каже, що за нас, австрійський прем'єр-міністр був за нас, а зараз починає частина мінятися. І Трамп каже, подождіть, а ті, кого ви перечислювали, вони не за вас. Давайте переглядати умови. І ось тут дуже небезпечно, щоб не вийшло так, що ті партнери, які в нас сьогодні є, на хвилі зміни правих, лівих з, скажімо так, <clears throat> хвилею приходу Трампа, щоб не вийшло так, що базу основну союзників це вимило. Ось зараз схожа історія відбувається в Канаді. Ну, я не думаю, що консерватори будуть там за Путіна, але тим не менше вони будуть більше за Трампа, ніж, наприклад, за нас. Ви знаєте, Джастін Трюдо теж дуже сильно врізав допомогу Україні, не допомагав так, як би міг. Ми на нього розраховували набагато більше. Канада завжди була проукраїнською, українська діаспора в 2 мільйони і там задавала тон. Але десь діаспорі не подобається Зеленський, десь Трюдо не подобається війна, бо він ліберал. Ну і зійшлось так, що типу не зовсім воно й допомагало. В Христі Фрілянд були непогані зв'язки з Фрідманом, типу, який їй міг дзвонити особисто на телефон, писати їй повідомлення. Ну, здавалось би, ну це не Лекс Фрідман, а це той Фрідман, який московський.
От, він всім, правда, розповідав, що він львів'янин, але щось з львів'янкістю в нього нічого не вийшло. І коли почалась війна, накивав п'ятами із Лондона і поїхав до Москви, на родину мать, так сказати. От. Ну і вийшло так, хоч і Христя Фрілянд допомагала Україні і була дійсно нашим суперпредставником в цій країні і максимально допомагала, цього не вистачило, і Джастін Трюдо просіли рейтинги. Не тільки через Україну, по багатьох інших питаннях, в тому числі внутрішньополітичних, внутрішньоекономічних. От. З іншої сторони, Джастін Трюдо вже добрих 10 років майже з 2015-го знаходиться при владі. Мені навіть здається, не буду зараз закидати, щоб не бути голослівним, він навіть пересидів свого батька. От, батько теж був прем'єр-міністром, успішним прем'єр-міністром. І з похорон батька, власне, каденція молодого Трюдо й почалася. Всі замітили молодого красивого юнака, який в піджаку, в красивому галстуку з трояндою стояв, плакав над гробом батька. І, власне, його запримітили. Потім він організував боксерський бій, от, виграв його і, власне, на цій хвилі взяв і прийшов. Ну і зрозуміло, що спадщина батька. Зараз Трюдо йде в відставку. І для України теж цікаво, яким буде консервативний уряд, хто поведе лібералів, тому що від цього, давайте чесно, це один з потужних голосів України в G7. В G7 у нас є енна кількість країн, які нас підтримують або які можуть нейтрально до нас ставитися. І в різні періоди по-різному до нас ставилися. Штати, Італія, Німеччина. Якщо є базові країни, які завжди за нас, ну, наприклад, Канада, Японія, то інші можуть змінитися. Дуже важливо зараз би не втратити Канаду. Так от, Трюдо вже подав відставку. Христя Фрілянд може очолити партію. Вона нещодавно посварилась з Трюдо, причому по причині Трюдо. Він сказав, там, під Трампа намагався підіграти. Христя сказала, що ні, так не буде, треба скорочувати видатки. І, власне, склала мандат. Це призвело до скандалу складання мандату Фрілянд, яка вважалась однією з найбільших союзниць Трюдо, українка, колишня журналістка, дійсно людина, яка працювала все життя дуже багато, поклала мандат і може стати лідером партії. Так, більш за все, вона вибори виграти не зможе. Але через каденцію, наприклад, через 4 роки, коли прийде хтось від демократів, може й виграти вибори, що теж буде для України непогано. Точно так же хоче виграти вибори колишній голова Нацбанку, людина близька до Трюдо, причому Нацбанку канадського, який класно пройшов кризу 2008-го, його забрали очолювати Нацбанк Англії. Після цього він попрацював в ООН, А потім якраз таки прийшов в команду до Трюдо, до лібералів, і він зараз теж задумався, а може й мені очолити. Ну, зрозуміло, з такою біографією, з таким CV, ну, от, ти можеш очолити будь-яку посаду в будь-якій країні. Ну і, власне, він хоче теж подумає, щоб взяти й очолити цих партію і замість Трюдо піти. Трюдо теж не виключає, що зараз він пішов в відставку, швиденько перезарядиться, візьме кілька класних ідей і піде знову на лідера партії, знову піде на вибори. Теоретично ця можливість залишається, хоча вона має дуже мало шансів, тому що відставка не просто так. Загалом Трюдо говорив з міністром фінансів, ну от, що типу, давай, можливо, ти порулиш урядом, але типу гарантуй, що ти не підеш в лідери партії, для того, щоб партія могла вибрати лідера і, власне, без проблем, щоб не впливала посада прем'єр-міністра і щоб це якраз була дуже проста історія. От, тому зараз в цьому теж напрямку йдуть переговори. Але як ліберали можуть виграти вибори? І загалом, яке майбутнє Канади чекає? Вийшла дуже цікава стаття The Economist, в якій говориться про те, що, а знаєте, Трамп атакує Канаду, 51-й штат, принижує Трюдо, взагалі щось не в'яжеться в Трюдо з Трампом. А може Канада приєднається до Європейського Союзу? Подумали в The Economist. І насправді ідея прикольна. Ну якщо Гренландія в Європейському Союзі як частина Данії, Гренландія, ну прям біля берегів Канади, то чому Канада не може бути частиною ЄС? Задалися запитанням знову ж таки, і в уряді Канади, і в The Economist, тому що хтось же таємним інсайдером для економіста був. Насправді, якщо подивитись, ідея цікава, бо The Economist каже, дивіться, Канаді треба люди і ринки. Євросоюз може це дати. Європейському Союзу треба газ і нафта. Канада це може дати. Ну, хтось скаже, далеко їхати, далеко летіти. Ну, якщо на санях і в зимову пору року, то на санчатах можна проїхати від Канади до Данії дуже легко. Да, хтось скаже, ну, слухайте, давайте серйозно, давайте серйозно. Від Лісабона до Луганська летіти приблизно так само, як від Португалії до Канади. І зараз, ну, плюс-мінус похибку на вітер. Але зараз ми бачимо, що в світі розглядаються сценарії, які ще рік тому практично і теоретично були неможливі. Зараз вони на столі. Тому Канада теж розуміє, щоб вийти з Commonwealth, з британського підданства, але не потрапити в залежність штатів, проміжним варіантом може бути членство в Європейському Союзі. Ось таку історію розглядають в Канаді і в британському виданні The Economist.
Що ще в британській пресі розглядають, так це в газеті «Телеграф», яка грає десь щось між бульварною пресою і серйозною пресою. Кажуть, що Курськ може в 25-му році стати початком кінця Путіна. І вони наводять багато прикладів там різних історичних періодів, в основному вони люблять ссилатись на Другу світову війну, але кажуть наступне, що замість того, щоб українці відсиджувались в окопах і тримали Курщину з останніх, українці навпаки пішли в атаку, чим самим зламали план Путіна, який обіцяв, що зробить все можливе, щоб до Різдва українців там не було. Але пройшло одне Різдво, пройшло друге Різдво, нічого не відбувається. Що старий, що новий календар показує, що українці знаходяться на Курщині, більш того, це показують і військові мапи. І, власне, британська преса каже, знаєте, а якщо він вибити українців з Курщини не може, то, можливо, він нічого й не може. І переговори будуть відбуватись в тональності проукраїнській. Про це каже і Блінкен, каже, що це дуже важлива історія. Блінкен зараз в Південній Кореї. От, буде летіти на Париж і, до речі, не виключаю, що може залетіти й в Україну з прощальним візитом. Зрозуміло, що анонсувати таку зустріч він не може, тому що Росія зразу націлить ракети. Але якщо він вже анонсував, що він буде в Сеулі і в Парижі, і ми розуміємо, що від Жешова їхати дуже недалеко, то може й заїде Тоні попрощатися з українцями, яких він дійсно любить і для яких він робив дуже-дуже багато. Так от, Блінкен теж каже, що Курщина суперважлива історія для України і з точки зору геополітики, і з точки зору проведення якраз таки переговорів, які Блінкен бачить, що все ж таки в 25-му році відбудеться. Друзі, напишіть в коментарях важливість Курщини для переговорів. Раз. Друге, хто все ж таки більш правий – Макрон чи Трамп? Швидкі домовленості чи навпаки домовленості затягнуться. Причому затягнуться дуже сильно. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!